Красти чуже майно або привласнювати інвестиції – це в Україні стало, на жаль, нормальним явищем. А якщо при цьому мати ще й добрих знайомих, то воно стає й безкарним. Масштаби рейдерства в Україні вражаючі. Річний обсяг рейдерського перерозподілу власності сягає трьох мільярдів доларів. І, за словами експертів, щороку ця цифра лише збільшується.
Ця бездіяльність держави, яка на сьогоднішній день в особі правоохоронних органів діє, вона дозволяє ці рейдерські дії робити в форматі професії. Це вже створюються фірми, які займаються виключно рейдерством.
Подібних історій сотні, та ми зосередимося на тому, як такі махінації відбуваються у невеликих містах. На прикладі Новограда-Волинського. Зовні це затишне і чисте місто з довгою історією та патріотичним населенням.
Старшого солдата Лавренчука Василя Івановича.
Та це лише зовні.
Лавренчука Василя Івановича.
Практически я осталась без средств на существование.
Тетяна Рибальченко – приватний підприємець. Ділки з Новограда-Волинського переконали її інвестувати мільйони гривень у їхні фірми «Новоград-Волинський ШЕД» і «Маркол». В результаті збідніла на мільйон доларів.
Они практически начали меня, после того, как уже у меня не было возможности инвестировать, э, вытолкнуть с предприятия и захватить все основные фонды и само предприятие, и руководство им в свои руки. Я узнала, что подделывают мои подписи под протоколами, как ШЕД, так и Маркол.
Йдеться про акціонера Сергія Снігиря та керівника підприємства «Новоград-Волинський ШЕД» Ігоря Шевчука. Тетяна запевняє, завдяки підробленню підпису ділки заволоділи її коштами.
Была оформлена сделка купли-продажи недвижимости и земли, которая в собственности ШЕДа, на собственное предприятие первого акционера Снегиря Сергея, где э, империя Смаку, учредителем которого является его жена.
Тетяна звернулась до поліції Новограда-Волинського, а потім і до обласної. Ми підняли матеріали і з'ясували, що справа набирала швидких обертів і мала явні докази на користь ошуканої підприємниці. Наприклад, ця судова експертиза підроблення підпису Тетяни. Розбіжні ознаки стійкі, виходять за межі варіації цих ознак у підпису Рибальченко, а тому достатні для висновку, що досліджуваний підпис виконаний не Рибальченко Тетяною, а іншою особою. У квітні дві тисячі шістнадцятого року Корольовський районний суд Житомира наклав арешт на майно обох фірм.
Та раптово старший слідчий поліції Житомирської області майор Гриценко закрив справу.
Гриценко Дмитро Васильович. Оце коли я з ним спілкувався, говорю, як можливо таке? Ну це от, він каже, це не моє рішення, це рішення зампрокурора Житомирської області. І сказав, що мені принесли готову постанову, що я чоловік підневольний і мені далі тут працювати.
Ми спробували почути пояснення правоохоронців самі, та в поліції Новограда-Волинського нас скерували до обласної.
У вас запит, да?
А, так.
В даний час ця справа знаходиться за підслід... підслідністю в слідчому управлінні. Це місто Житомира.
Так.
У нас її такої справи немає.
А в області на інформаційний запит досі не підготували відповіді. Втім, до участі поліції в цій темі ми ще повернемося. СтопКор вирушив до підприємств «Маркол» і «Новоград-Волинський ШЕД». Як бачите, на місці порожньо, майже нікого нема.
Воно на другому етажу.
Вони тут, да?
Да.
Другий поверх. Снігиря та Шевчука не було, але від юриста дізнаємося. Шевчук має певні особисті зв'язки із міським головою Новограда-Волинського.
Жінка Шевчука була перша жінки брата Весельського, ну щоб так от, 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 от так.
А, я зрозумів. Він е, одружився на колишній жінці брата мера.
Ну, вже вдова, будемо казати. Да, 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 да. Да.
Ба більше, чуємо, що особисті зв'язки переросли у ділові візити.
Міський голова, я його бачив раз тільки, коли була передвиборна кампанія, більше я його не бачив.
Ось тут?
Ну так, тоді, коли він балотувався на пост міського голови.
Ігор Шевчук телефоном погодився надати вичерпні пояснення, та вже при зустрічі у відеозйомці відмовив.
Я, я, я Шевчук Ігор Анатолійович, да.
Ага, я Артем.
Да. Ну, то виходить, я все одно, якби, ну, ну, я вам тут інтерв'ю давати не можу. Це наші два юриста, вони то, якби, то, мають на це всі повноваження.
В мене, власне, є питання деякі до вас особисто, не тільки по підприємству.
Ну, ні. О, я такі питання, я такі даю сугубо, то, що от у вас є, то, ну, у вас є питання по підприємству, то я по підприємству, ми вам все, все скажемо, все як не може бути.
Шевчук заперечив усі закиди на свою адресу. Запевнив, що на підприємстві все легально, проте жодними документами свої слова так і не підтвердив. А тепер рушаємо до міського голови. Він заперечив причетність до справ Ігоря Шевчука, але у своїх відповідях Віктор Леонідович явно плутався. Спочатку він запевнив, що із Шевчуком не спілкується. А ви з ним не спілкуєтесь? Ви його не знаєте, да?
Ні, я його знаю як жителя міста, як е, е, Як жителя міста.
А вже за кілька хвилин чуємо інше.
Не я його знаю ще з тих пір, коли я був головним лікарем. Я його знав як людину.
Та найголовніше, міський голова обмовився про те, що саме завдяки йому в місті з'явився новий керівник поліції.
У нас новий начальник поліції, на мою вимогу я писав міністру ем ве ес Полі Авакову. Я звертався до керівництва області, щоб поміняли начальника поліції. Поміняли, зараз новий начальник поліції, полковник поліції Кононенко. Він е, разом служив е, в АТО з нинішнім начальником обласної поліції.
Якраз після призначення Кононенка начальником поліції Новограда-Волинського справу за заявою Тетяни Рибальченко закрили і в місті, і в області.
Начальник міліції е, дружив з е, бувшим народним депутатом, е, а нині мером Новограда-Волинського Житомирської області Весельським Віктором Леонідовичем. Зразу ж це відчувалося на розслідуванні кримінальної справи.
А тим часом підприємиця, яка інвестувала у фірму мільйони гривень, закупила техніку, автівки, прилади та апаратуру, залишилася по вуха у боргах.
Меня обескровили в деньгах, у меня тоже пошли уже проблемы. Они активы забирали, заморозились, и практически я осталась без средств на существование.
Можливо, це кругова порука, а можливо, ланцюжок співпадінь. Залишаємо це на розсуд глядачів. Подібні афери дрібні в порівнянні з корупцією загальноукраїнського масштабу, але вони повсюдні і, на жаль, залишаються за лаштунками уваги суспільства.
Дивні речі відбуваються в Чорноморську. Мер зізнається в тому, що крав, але давно, а його підлеглі саботують роботу перевірки ДАБІ. Чорноморські ігри у хованки тривають, тільки якщо попереднього разу ховався лише мер Валерій Хмельнюк і лише від журналістів, то цього разу естафету підхопила й одіозна начальниця місцевого державного архітектурно-будівельного контролю Олена Липач. Ще б пак, адже до приморського містечка приїхала інспекція з позапланованою перевіркою.
К нам едет ревизор. Как ревизор? Как ревизор?
На позаплановану ревізію чиновники Чорноморська відреагували досить дивно. Наприклад, керівник Д А Б К пані Липач раптово пішла на лікарняний. Заступник мера, відповідальний за архітектуру та будівництво, несподівано пішов у відпустку. А мер вирішив не зраджувати традиціям і замуруватися за дверима свого кабінету. Звісно, в оточенні чималої групи охоронців. Ось і ходять інспектори безрезультатно вже п'ятий день поспіль.
В очередь и вперед. Вы думали, вы госслужащие, госслужащие там на улице записывайтесь вообще, если вы Граждане города, да.
А ось в сусідньому Овідіополі ситуація ще цікавіша. Ні, мер там не ховається за плечима кремезних молодиків. Він просто відсутній на робочому місці. Натомість керівник управління містобудування та архітектури Овідіопольської райадміністрації пані Казанцева не лише проігнорувала перевірку, а ще й зухвало поцупила направлення на неї в інспекторів.
Вже як о, п'ятий день робочий ми намагаємося отримати матеріали на нашу, на мою вимогу щодо проведення позапланової перевірки. А, на жаль, начальник Казанцева Надія Константинівна не хоче чи не може, я не знаю, напевне, надати ці матеріали. При ознайомленні з нашим направленням вона чомусь забрала наш оригінал і відмовляється його повертати, але це не передбачено порядком.
Та повернімося до Чорноморська, адже місцеві мешканці чекали на візит інспекторів ДАБІ досить тривалий час.
У нас э, находится в опасных условиях наш микрорайон, потому что обвал э, берегов идет как раз вблизи нашего микрорайона. И есть распоряжение исполкома о том, чтобы на нашем микрорайоне прекратить будь-які стройки. Э, тем не менее, у нас продолжается стройка, э, забивают сваи, роются котлованы.
Ця місцева мешканка – жителька дев'ятого мікрорайону міста Чорноморськ. Житловий комплекс, в якому вона мешкає, один з об'єктів перевірки ДАБІ. Додаткове будівництво на території цього мікрорайону заборонено, оскільки це може зруйнувати прилеглі споруди. Хто і що тут збирається зводити, розібратися у ситуації тутешні попросили пані Липач, як представницю ДАБК.
Мы написали на Липач, чтобы они пришли сюда, проверили. Я не знаю, они, наверное, их предупредили, потому что нам потом надо, предоставили э, письменный ответ, что во время проверка никого на территории стройки нету, э, там фотографии с датами, со временем, никого на стройке нету, э, строительных работ не ведется.
Про приїзд «Стоп корупції» сюди будівельників ніхто не попереджав. Тож ось дивіться, робота кипить. І це лише одна з ілюстрацій незаконного будівництва в місті. Це багатоквартирний будинок у Чорноморську. Декларація про здачу об'єкту до експлуатації існує, проте як і проблеми з підключенням до інженерних мереж. В цілому до забудовника компанії «Моноліт» є чимало запитань. Наприклад, чи знають вони про таке поняття, як санітарні норми? Мабуть, ні. Адже не зводили б тоді будинки майже впритул до кладовища.
Единственная дорога, которая сюда заезжает. Здесь не пройти, здесь школьники идут, мамочки с колясками, нет тротуаров, мусорки. И вот здесь было огорожено забором, и здесь собирали стройку. У нас э, год назад, полтора года назад сгорела щитовая, только потому, что пожарный расчет не смог подойти к дому.
Або ще один приклад. Цей будинок мало обслуговувати окрема котельня. Однак на її місці звели багатоповерхівку. І усіх гамузом приєднали до котельні іншого будинку. А ось цього будинку взагалі не має бути за генеральним планом, але він є. Дивно, правда?
Вот то, что известно наша Ильичевская, м, что рушится улица.
Угу. Они оползают просто.
Да, да. Поэтому пойдут трещины по этим домам вот первым.
А сколько лет домам?
А видите, он и до сих пор даже не сданы, недостроенные.
Угу.
Вот люди бьются за это уже, м, думаю, лет девять.
Звісно, команда «Стопкору» навідалася і до мешканців славнозвісного будинку компанії «Стройтехснаб», про який розповідали у попередньому сюжеті. Ситуація і досі у підвішеному стані. За документами договору люди вже мали б в'їхати в готові квартири, адже цим стінам, увага, вже тринадцять років. Утім, відведеного часу забудовнику, мабуть, забракло, бо декларація про повну готовність об'єкта є, а готовності якось не спостерігається.
Квартиру купили в две тысячи седьмом году. На сегодняшний день дом сдан в эксплуатацию в две тысячи пятнадцатом году. Лифтов нету, свет подключен по временной схеме. Вы видите, какое состояние от строителей, а не под ключ, как у нас было оговорено. И это в сданном в эксплуатацию доме. Возникает очень много вопросов, как такое могло произойти. Мы неоднократно обращались к городу, просили проверить, э, просили проверить правомерность выдачи декларации. То есть соответствует ли выданная декларация заявленным техническим характеристикам этого объекта. Нас никто не слышит. Говорят, дом сдан, недостроя в городе нету, соответственно, проблемы этой нету.
Безсумнівно, усі ці випадки привернули увагу Державної архітектурно-будівельної інспекції. Втім, провести ревізію їм не дають. А самих місцевих жителів ніхто не чує. І всі походи до місцевого мера пана Хмельнюка мають один фінал. До голови міста нікого не пускають.
Мы ходим каждый день. Это моя работа. Моя работа жить на улице. Может быть, ваша работа, если бы вы выполняли свою работу нормально, то и мы бы сейчас не жили на улице. Потому что это генеральный застройщик, это генеральный застройщик города Черноморска. Вы общалась, он сказал, десять лет еще ходить будете.
Проте повернімося до забудовника дев'ятого мікрорайону. Про товариство з обмеженою відповідальністю «Моноліт» не знайти інформацію в реєстрі. Проте, за інсайдерською інформацією, одним з акціонерів компанії є ніхто інший, як рідна дочка самого мера Чорноморська Ірина. Тепер стає зрозуміло, чому пані Липич покриває незаконне будівництво і саботує ревізію ДАБІ.
Вы в своем городе наведите порядки. Вы разбираетесь у себя в городе, а мы в своем городе разберемся. Нам без вас будет намного лучше, поверьте.
А ось це представник компанії-забудовника. Він, як і всі інші зі свити мера, насмерть стоїть за господаря і ладний знищити будь-кого, хто наблизиться до міського голови.
Вон там снимайте, люди там говорят. Что ты снимаешь? Езжайте домой! Езжайте домой! Езжайте домой! Домой, домой, домой! Домой, едь! Домой! Я где заработал уже?
Я
Я где заработала уже?
до вас рук не прикладала. Це по-перше. А по-друге, я з вами на ти не переходила.
Ми щиро бажаємо.
До речі, зверніть увагу на цього чоловіка. Це наш колега з Чорноморська Кирило Соколов, який теж не проти підійняти руку на дівчину, що ставить незручні питання. Ось такі мужні чоловіки в Чорноморську. Та повернімося до самої проблеми. За коментарями звертаємось до ДАБІ в Одеській області.
На сьогодні, на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, коли один орган державної влади, контролюючий наглядовий, не може фактично здійснити функції по перевірці тих повноважень, які передані на місця. Хоча є підстави і ознаки вважати, що допускаються системні масові порушення під час виконання функціональних обов'язків, такі як, наприклад, заниження категорії складності, внесення до реєстру завідомо там неправдивих відомостей, розміщення об'єктів будівництва з порушенням. Ви бачите ситуацію, яка відбувається в прибережній зоні, коли будинки сповзають в море.
Проблема залишається лише в тому, що вплинути на ситуацію ДАБІ практично ніяк не може. Хіба що запропонувати очільникам двох міст – Чорноморська та Овідіополя – звільнити відповідальних за негаразди Липач та Казанцеву. Проте хіба вони підпишуть, якщо обидва пов'язані в одній корупційній схемі? Між іншим, за фактом перешкоджання журналістській діяльності ми написали заяву до поліції. Наступного дня її внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. А «Стоп корупції» і надалі триматиме руку на пульсі цих незаконних подій.
Да что он делает? Журналиста бьет!
Битва за пісок до крові триває другий рік. Правозахисники і журналісти «Стоп корупції» протистоять піщаній мафії. Ось тут, на столичному озері Тягли, піщані браконьєри під виглядом благоустрою тоннами вивозили пісок, а активістів зустрічали зі зброєю.
Я сидевший, мне на все.
А, ну то
Слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть.
Так,
Давай.
Ты что, больной?
Я сейчас сам привезу добровольческий батальон. И Айдар, и Азов, и всех.
Кто будет вступать?
Еще посмотрим, кто и что.
Цей берег вдалося відвоювати у нелегальних видобувачів піску, які знищували рекреаційну зону під виглядом благоустрою території. Відкрили кримінальне провадження за нанесення шкоди природі, роботу зупинили, техніку демонтували.
Ось там під водою лишилась труба, якою передавали нелегально намитий пісок. Це єдине, що залишилось від нелегального виробництва. Пісок повертається до озера. Тепер тут буде зона відпочинку.
Перемогу над піщаними браконьєрами відсвяткували роботою. На полі бою СтопКор організував толоку під гаслом «Повернемо надра природі».
Оце тільки початок. Це перша точка, де ми повертаємо пісок природі, в даному випадку озеру. Далі будемо робити так само на інших незаконних точках видобутку піску.
Хочу, щоб ви поаплодували цим хлопцям, які кожного дня борються з тими бандитами. Я рахую, що це наші герої.
На заклик «Стоп корупції» до облаштування пляжу долучились інші громадські організації.
Буквально десять днів тому Підписали меморандум з громадською організацією «Стоп корупція», щоб аби разом боротися з незаконними добитчиками піску.
До ініціативи приєдналися небайдужі городяни, екологи, представники комунальних підприємств і міської влади.
Я дуже вдячний громадськості, яка долучила і зробила це можливим, це, цей захід, а, а саме, зокрема, ГО «Стоп корупції», величезне їм дякую. Всім дякую комунальним підприємствам ка пе «Плесо», іншим організаціям, правоохоронним органам, які все ж таки розуміють, що столиця – це не майданчик для незаконних дій.
Відповідальне за прибирання території комунальне підприємство «Плесо» на цьому місці два роки констатувало безлад.
Я пришел познакомиться, вместе готовы сотрудничать и работать. С удовольствием поможем и наводить порядок, и делать субботники, и какие-то там, и технику подгонять, если люди придут здесь, с удовольствием.
Всією громадою взялися прибирати сміття, яке залишили по собі піщані браконьєри.
Друзі, всі долучайтеся, не сачкуйте, робимо гарну справу.
На заклик ми прийшли потрудитись, це не так важко, годину, дві, три, скільки там скажуть, потрудитись на свіжому повітрі, і всім буде користь. Заодно добрий приклад.
Утім, піщані нелегали намагались нацькувати на активістів поліцію і завадити облаштуванню пляжу.
Екскаватор, да, ми облагорожуємо зараз тут пляж. тут е, на цьому місці неоднократно...
Просто виклик надійшов. На це?
На що? На, те, щоб зробити пляж і убрати мусор, дозвіл треба.
На
Так а що ви зараз хочете робити?
Зупиніть незаконну вашу роботу бульдозером.
Сміття вивезіть, яке ви тут
Я говорю, зупиніть незаконну роботу.
З берега.
Ви хочете, щоб я під бульдозер ліз? Вони незаконно тут виконують роботу.
Тони піску, який браконьєри забрали у громади, вирішили направити на потреби комунального господарства. Утім, нелегали і тут стають на заваді.
Пацани,
це на благе діло йде дітям в садки.
Слухай, на благе діло, покажіть бумаги, що він йде на дитячі садки.
Так наші журналісти поїхали за машинами.
Покажіть.
Завтра, коли в понеділок подивитися сюжет.
За підтримки депутатів Київради кілька автівок незаконно видобутого піску привезли до Зеленбуду. Він піде на озеленення міста. Ще частину розвезли по дитячих майданчиках і скверах. Дітлахам і батькам і на думку не спаде, який складний шлях пройшов цей пісок від збройних розбірок до затишних пісочниць.
А ось і логічне завершення пригод незаконно видобутого піску. Тепер цей пісок принесе радість дітям.